Правки. Ми ж чітко з вами розуміємо, що не парламент приймав рішення. В парламенті тільки збиралися голоси і домовленості, а приймалося рішення не в парламенті. Тому і зараз теж приймається рішення не в парламенті, за який закон голосувати, вибачте, і що буде написано в відповідному законопроекті. Я скажу щиро, якщо законопроект президента буде такий же щодо незалежності відповідних інституцій, і там буде прописано дійсно, що буде спецперевірка щодо там родичів, щодо там російських зв'язків і так далі, я за нього теж проголосую. Тому що важливо, щоб в цих органах незалежних працювали саме такі люди. Якщо він не буде давати незалежності цим органам і так далі, то питання голосування ну, під вопросом. Я думаю, у більшості буде так, тому що суспільство зараз і вже не заспокоїться. Але і зроблено багато, вибачте, задля того, щоб ці законопроекти з'явилися.